Сьогодні вчителям доводиться бути багатозадачними. П'ятий клас, дев'ятий, одинадцятий, кілька предметів, різні вікові групи. І як наслідок, більше часу на підготовку до уроків і вищий ризик професійного вигорання. А тепер уявіть інші умови. З дві тисячі двадцять сьомого року стартує новий етап реформи НУШ – старша профільна школа. Учні десятих-дванадцятих класів навчатимуться в окремих закладах, академічних ліцеях та професійних або фахових коледжах. Це створить нову логіку освітнього процесу, адже навчання старшокласників суттєво відрізняється від навчання молодших учнів. Замість класно-урочної системи – гнучкий розклад у групах, поглиблене профільне навчання, індивідуальні освітні траєкторії. Які можливості цей підхід відкриває для вчителів? Робота з учнями, які вмотивовані до навчання і свідомо обрали предмет чи курс. Можливість викладати саме свої предмети, а не добирати години для повного навантаження. Це також комфортні умови праці, сучасне обладнання, лабораторії, цифрові інструменти. На допомогу в оснащенні академічних ліцеїв держава вже виділила майже один мільярд гривень. Результат – ви можете працювати ефективніше і розвиватися професійно. І найважливіше – ви будете частиною змін, які створюють нову якість освіти для підлітків. Профільна реформа старшої школи.